Сьогодні той самий день, який рівно 2 роки тому, 24 лютого 22 року, докорінно, докорінно змінив життя мільйони українців. Не тільки українців, але я українка і говорю зараз виключно за українців. Цей день докорінно змінив моє життя. Цей докорінно день змінив життя моєї родини, моїх близьких та рідних. Я пам'ятаю, хто телефонував мені в той день першим. Я пам'ятаю до дрібниць, до деталей, як розвивались події в моєму оточенні. І ви знаєте, реально не можу дібрати слів, але я пам'ятаю. Я пам'ятаю перші дні. Я не перемістилася з України, я продовжую тут проживати. І ви знаєте, під час Ливано-Ізраїльської війни були проведені дослідження про те, людей навмисно поміщали у гарячі точки і спостерігали за тим, що буде відбуватись. Так от люди, у яких був мир усередині, вони там залишались, приділяли увагу виключно своєму життю, собі, позитивному оточенню. І в цих ділянках бойові дії зменшувалися і припинялись. Це як стволові клітини у нашому організмі, їх мало, але вони в тільняшках і вони відповідають за всі процеси нашого організму. І є навіть формула. Чим більший відсоток людей зможе віднайти всередині себе мир та спокій, це буде відображуватись на зовнішньому оточенні. Реально вчені розрахували, вчені це прорахували, і, наприклад, для міста, в якому є мільйон населення, достатньо лише 100 людей, у яких по-справжньому буде мир всередині себе. А для регіону в населення 6 мільярдів, ця кількість людей з миром всередині себе достатньо 6 тисяч людей, всього 6 тисяч людей, які здатні знайти мир всередині себе, здатні змінити оточуюче середовище. Це дослідження наукові, підтверджені, обґрунтовані, їх можна перевірити. Тому всі ці 2 роки я шукала мир всередині себе, я дарувала мир всередині себе моєму оточенню. Жодного дня не припиняв роботу мій ранковий клуб. 24 лютого ранковий клуб відбувся. 24 лютого я була спікером на тренінгу Б у Вінниці. Мені зателефонували друзі, кажуть: Тань, ти, може, не приєднаєшся? Кажу, то чого то не приєднаюсь? Ми маємо продовжувати жити, ми маємо продовжувати працювати, ми маємо продовжувати будувати майбутнє для наших дітей. Тому я пам'ятаю, І буду далі працювати над миром всередині себе і вас запрошую.